Вітаю, друзі! Сьогодні 20 березня 2025 року і поговоримо про те, які алгоритми війни, завершення війни українсько-російської, яку розпочала Російська Федерація 20 лютого 2014 року, вимальовуються із заяв офіційних осіб Російської Федерації і позиції Сполучених Штатів Америки. Позицію України я зараз вже не беру до уваги, тому що вважаю, що після демаршу 28 лютого 2025 року у Вашингтоні і <clears throat> подальшого вибачення Зеленський вже не суб'єкт цих відносин, як би він себе не поводив і що би він не заявляв. Так от, сьогодні засоби масової інформації оприлюднили важливу заяву секретаря Ради безпеки Російської Федерації Сергія Шойгу, який впродовж тривалого часу, як ви пам'ятаєте, займав посаду міністра оборони Російської Федерації. Він заявив про те, що перешкодами для проведення реальних перемовин з Україною про завершення війни є два пункти, верніше навіть три. Перший пункт – це заборона у Конституції України змінювати територіальну цілісність, на зміну територіальної цілісності України. Вона передбачена статтею 2 Конституції України. Це перше. Друге, це формальна заборона Зеленського, введена його указом в дію рішення Ради національної безпеки та оборони України у 2022 році на перемовини із Путіним. І третє питання легітимності Зеленського. Як я постійно, послідовно говорю, що це питання все одно стане і буде перешкодою для перемовин України і Російської Федерації, там, і Сполучених Штатів, тому що, не тому, що там Зеленський легітимний чи нелегітимний. Без рішення Конституційного суду будь-яка думка моя чи будь-кого іншого, вона не має значення. Питання в тому, що Зеленський своє пересидентство у жоден спосіб юридично не оформив. І навіть не зробив спроб для цього. Він просто продовжував сидіти на своїй посаді, ігноруючи взагалі потреби суспільства, логіку міжнародно-правових аспектів, легітимності його на зовнішньополітичній арені і так далі. Отже, який вимальовується алгоритм перемовин? Схоже, він буде таким. Перше, буде оголошення перемир'я Спочатку, ймовірно, на 30 днів, і якщо воно вистрілить, тобто спрацює, тоді воно буде продовжено на більш тривалий термін для того, щоб в Україні було знято режим воєнного стану, який я також вважаю з 26 березня 2022 року незаконним, і записував про це відповідні відео, хоча і суспільство, і Верховна Рада, і всі органи державної влади, на жаль, вважають його законним, замість того, щоб провести у відповідність текст закону до ситуації, в якій ми знаходимося. Так от, швидше за все буде зупинено, скасовано дію воєнного стану. В Україні Україна візьме на себе зобов'язання оголосити вибори президента і, швидше за все, і парламенту. Можливо, Зеленському не дадуть змоги балотуватися через політичний тиск, в тому числі Сполучених Штатів Америки, давши йому особисті гарантії, і він тоді виїде просто з країни. І, ймовірно, дехто із його компанії разом із ним, з метою уникнення кримінального переслідування за все те, що вони натворили в Україні з 2019 року. Будуть проведені президентські вибори, парламентські вибори. Після цього, коли набуде повноважень новий парламент України, від нього вимагатимуть внесення змін до Конституції України, згідно якої вимагатимуть, ймовірно, скасування цієї норми про заборону щодо зміни територіальної цілісності України. І вже після цього будуть проведені перемовини, які можуть призвести до якоїсь мирної угоди, в результаті якої Україна зазнає територіальних втрат через війну із Російською Федерацією. Тобто, я так розумію, що так собі бачать цей алгоритм в Російській Федерації, і швидше за все, що Сполучені Штати, які після приходу там до влади нової адміністрації Дональда Трампа втратили інтерес до України як до суб'єкта, який вони мають підтримувати у війні з Російською Федерацією, тому що, на моє суб'єктивне переконання, вони мають намір сконцентруватися на інших геополітичних задачах для Сполучених Штатів Америки, а не тому, що вони там люблять чи не люблять Україну. В міжнародній політиці взагалі не існує такого емоційного поняття. Це лише українці думають, що інші держави до них у якийсь емоційний спосіб ставляться. Кожна держава захищає лише власні інтереси. Так от, я думаю, що заради стійкого миру США швидше за все прислухаються до цих аргументацій, до цієї аргументації, до цієї логіки Російської Федерації, тому що вона має під собою юридично-правовий і військовий ґрунт. Ну, Збройні сили Російської Федерації захопили певну частину території. Домовленості слід оформити юридично у законний спосіб, так, щоб вони мали юридичну силу на майбутнє, а не могли бути скасовані наступною владою України. Тому позиція Російської Федерації виглядає логічно в міжнародній правовій, звісно, злочинно міжнародній правовій площині, тому що, поза сумнівом, Російська Федерація держава-терорист, держава-агресор, керівництво Російської Федерації міжнародні терористи, але, як бачимо, сила породжує право. І тому я припускаю, що саме це нас, на жаль, і чекає. І результат цьому не лише тому, що Російська Федерація на нас напала. Ми повинні про це постійно пам'ятати. Такий результат ми отримали через те, що в 2019 році українці обрали некомпетентну проросійську владу, яка з 2019 року до 24 лютого 2022 року фактично ослаблювала країну, не готувалася до повномасштабного вторгнення і відкрила двері Російської Федерації в Україну, сподіваючись на те, я не знаю, на що вони сподівалися. Чесно кажучи, я не знаю, в чому була логіка. Можливо, єдиний раціональний аргумент, чому вони не готувалися до 24 лютого 2022 року, для мене це оманські домовленості. Ну, все інше, я вважаю, що це якась конспірологія. Тому що з огляду на те, що за перші ж тиждень чи дні навіть Збройні сили Російської Федерації отримали сухопутний коридор у Крим, по-іншому раціонально пояснити злочинну бездіяльність Зеленської компанії до 24 лютого 2022 року, а фактично пособництво Російській Федерації у вторгненні, ну, я не можу. Тому ось, як на мене, такий довгий шлях, це дуже довгий шлях, ну, це шлях, можливо, на рік, а можливо і довше. Це я веду мову про завершення війни. Однак зупинення бойових дій можна досягнути значно швидше, і я думаю, що Трамп саме на це і сподівається. Завершити бойові дії, затвердити алгоритм і далі вже Україною фактично не цікавитися, не відволікатися на ці питання. Тому ось така ситуація. Слава Україні!